Добрий день, любі підписники! Сьогодні я хочу розповісти вам про користь однієї дуже класної вправи, котра, в принципі, завжди повинна виконуватися після активної йоги, після всіх занять, котрі ви б не робили. Але в мене є одна рекомендація – виконувати цю вправу перед сном. Дуже часто, коли ми лягаємо спати, ми не звертаємо увагу на наше тіло. Ми не звертаємо увагу на ті напруження, котрі залишаються, якщо ми їх не знімаємо. І коли наше тіло ввечері, вночі відпочиває, то це навантаження, напруження нікуди не дівається. І саме воно надає нам класно, ефективно відпочити вночі для того, щоб зранку прокинутися максимально бадьоро. І в мене для вас рекомендація зробити таке дослідження себе, коли ви впродовж тижня чи двох кожного вечора будете робити цю вправу саме перед сном. І вправа ця називається шавасана. Шавасана – це поза, при котрій ми повинні повністю розслабити своє тіло, але не просто автоматично, механічно це зробити, а дослідити кожну м'язу поступово для того, щоб впевнитися, що саме вона розслаблена. І ця напруга у нас в середньому кожній людині настільки вже звична, що нам здається, що м'язи розслаблені, але вони мають 30% напруження, і це напруження вже для нас є нормальним, стабільним, ми його перестали відчувати. Але це дуже погано впливає на кровообіг, на лімфообіг і взагалі на розповсюдження внутрішньої енергії по нашому тілу. Тому сьогодні я рекомендую, раджу і буду вам показувати, як правильно виконувати саме шавасану.
Прийміть положення лежачи, розправте повністю поперек, хребет, шию, плечі. Розкриті долоньки покладіть наверх і починайте концентрувати увагу на вашому диханні. Зараз робіть максимально глибокий повільний вдих і вдвічі довший видих. Намагайтесь робити його повільним і максимально довгим. Від повільного циклу дихання залежить швидкість і здатність розслабляти свої м'язи. Тому наступні три цикли дихання зробіть максимально повільними. Повільний вдих і повільний довгий видих. Повільний вдих І повільний довгий видих. І далі переносьте свою внутрішню увагу на обличчя. Спочатку пройдіться просто увагою по обличчю, а далі зупиніться на м'язах лоба. Розслабте м'язи лоба, м'язи бров, розслабте м'язи навколо очей, м'язи щок, навколо рта, губи. Трошки привідкрийте зуби і повністю розслабте свої щелепи. Розслабте язик і покладіть його на верхнє небо. Зробіть глибокий вдих і глибокий повільний видих. Далі спускайте свою увагу нижче і розслабте шию. Пройдіться по передній частині шиї і по задній. Розслабте плечі, лопатки, ключиці. Починаючи від правого плечового суглобу, розслабте праву руку. Спочатку від плеча до ліктя, потім від ліктя до долоньки. Пройдіться по всій поверхні долоньки і по кожному пальчику окремо. Повертайте свою увагу на ліве плече і розслабляйте ліву руку від плеча до ліктя, від ліктя до долоньки і по кожному пальчику окремо. Ще раз зверніть увагу на праву ліву руку, на плечі, шию. Будьте впевнені, що вони повністю розслаблені. Спускайте свою увагу між лопаток. Зробіть глибокий вдих і з видихом повністю розслабте м'язи зліва і справа від хребта. Розслабте всю поверхню спини і поперек. Зробіть наступний глибокий вдих і зосередьте увагу на грудній клітині. З видихом розслабте грудну клітину, розслабте живот, розслабте м'язи малого тазу, проміжність і повільно переходьте на ваші сіднички. Розслабте праву сідницю. Від правої сідниці починайте розслабляти праву ногу. Спочатку пройдіться увагою повністю по всім поверхням стегна, починаючи з внутрішньої поверхні, передньої, бокової, задньої. Розслабте повністю все праве стегно.
Розслабте м'язи навколо правої колінки, під колінкою. Розслабте праву ногу від колінки до п'ятки. І від п'ятки розслабте повністю праву стопу. Беріть до уваги пальчики на правій стопі. Переходьте на ліву сідницю. І від лівої сідниці розслабляйте спочатку ліве стегно. Від внутрішньої поверхні пройдіться по передній, боковій, задній. Розслабте м'язи навколо лівої колінки, під колінкою. Розслабте ліву ногу від колінки до п'ятки і від п'ятки розслабте повністю всю стопу. Пройдіться увагою по лівої і правої ноги. Будьте впевнені, що ноги повністю розслаблені. І від кінчиків пальчиків на стопах пройдіться повністю по всьому тілу. Ноги, поперек, спина та грудний відділ, плечі, шия, обличчя. Все розслаблене. Дозвольте тілу розтікатись по поверхні, на котрій ви лежите. Поспостерігайте за внутрішнім станом, за внутрішньою тишею, за спокійним диханням. Дозвольте вашому тілу повністю розслабитися. Нікуди не поспішайте. Просто спостерігайте. І не забувайте підписуватись і ставити вподобайки.